Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків вогню з 6 по 12 січня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у овнів. Овнам на цьому тижні треба буде вирішити якесь питання стосовно, можливо, договору або судові справи. І ви знаєте, будете так вагатися, як вам правильніше вдіяти. То ось вам підказка від карт. Прислухайтесь до себе, саме до своїх бажань, що ви дійсно що вам насправді хочеться зробити. Ось і саме це й буде правильною відповіддю на ось ці питання. Це якщо стосується якогось договору. Або вам треба звернути на якісь документи. Можливо, це якісь документи пов'язані ваші особисті. Там паспорт чи щось таке, ви будете якісь такі питання вирішувати. Передивіться, щоб не було нічого такого, щоб потім вам виявилось якоюсь несподіванкою. Тому подивіться уважно, щоб у вас і термін дії, і там, наприклад, на посвідчення, водійські, чи будь-що, або якась, може, страховка. Ось оцей тиждень вам треба уважним бути до будь-яких документів, уважно придивлятися на будь-які документи, якщо ви їх будете підписувати на цьому тижні. І прислухайтесь до себе. Саме ви зможете вирішити це питання. Я бажаю, щоб цей тиждень, якщо ви щось вагалися, щось зробити там, не зробити там, відкласти на потім, щоб ви ось на цьому тижні змогли все вирішити, щоб всі двері були відкриті, щоб у вас все вдавалося. Я бажаю вам вдалого тижня. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Лева.
На цьому тижні, можливо, якась така дуже впливова особа може поставитися до вас не дуже добре. Тому, можливо, вона вам вкаже на якісь такі ваші в якихось питання, що ви начебто щось не можете зробити, і вам буде дуже боляче від цього, що вам кажуть, що ви, наприклад, ви вважаєте себе людиною тією, що може підкорити будь-які гори собі. А вам скажуть, що ви, можливо, до чогось не дотягуєте. Тому, незважаючи на ось ту таку людину, яка може вам трохи зіпсувати настрій, вірте в себе. Ви зможете і можете багато чого робити. Я вам бажаю, щоб ось ця людина, яка, можливо, вам трохи буде заважати на цьому тижні, щоб ви на неї не звертали уваги. Робіть свої справи, незважаючи на те, що хто вам що буде казати, бо ця буде людина для вас, знаєте, дуже така впливова. І, можливо, її ось ці слова якось трохи вас так, вам буде трохи незручно. Тому я вам бажаю, щоб цей тиждень пройшов для вас легко, не зважаючи ні на що, робіть свої справи, йдіть уперед і пам'ятайте, все обов'язково буде добре. Я бажаю вам вдалого тижня. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у стрільців. У стрільців трохи якась така, якщо ви очікували щось, може бути в чомусь якась затримка. Тобто, якщо ви собі щось планували на цьому тижні, не дуже сумуйте, що, можливо, щось не вийде, щось вам треба буде в якомусь питанні зачекати. Тому Давайте звернемо увагу на цю карту. Ваша родина буде з вами. Ви будете, знаєте, відчувати якісь такі теплі емоції від родини. Ось оце, що у вас якась затримка в чомусь, в якомусь вашому питанні. Нехай вона відійде на другий план. Нехай на першому плані буде ваша родина. Тому оці очікування, я бажаю, щоб цей тиждень пролетів бистро. Приділіть увагу вашій родині. І ось якщо і будуть затримки в чомусь на цьому тижні, нехай вони будуть маленькими, а любов від вашої родини буде великою. Я бажаю вам вдалого тижня. Я бажаю усім нам мирного неба. Бережіть себе. Пропоную вам підписатися на мій канал, поставити вподобайку. А якщо вам потрібен більш детальний розклад, можливо, річний або на відносини, телефон і як зі мною зв'язатися під цим відео. До побачення!